Вітаю вас, дорогі учні! Сьогодні у творчому нашому завданні я пропоную вам створити осінній пейзаж за допомогою поєднання теплих та холодних відтінків. Таке поєднання допоможе нам відтворити особливий настрій природи восени, а також зобразити ілюзію глибини простору на плоскій поверхні. Виконувати цю роботу ми будемо в техніці гуаш з використанням м'ятого паперу. Ось такий шматочок я собі підготувала. Отже, що для роботи нам знадобиться? Ну, по-перше, це аркуш паперу. Зверніть увагу, його я зафіксувала на своєму столі за допомогою малярного скотчу. Таким чином я собі зробила дуже красиву таку рамку паспорту, іншими словами. Далі, саме фарба гуаш, водичка, палітра, де ми будемо змішувати фарби, та, звичайно ж, пензлі. Ось такі два, товстенький та тоненький. Обираємо кольори для нашої роботи. Тепла кольорова гама – це помаранчевий, жовтий та червоний. Для створення холодних відтінків я звернуся до чорного та білого. Змішуючи їх, я отримую холодний сірий, він і стане нашим тлом. Спершу ми повинні з вами зволожити трошки нашу роботу, для того, щоб фарба дуже пластично на неї лягала. Тепер звертаюся я до білого кольору. На своїй палітрі так само я накладаю кілька крапель водички, беру білила, додаю в них трішки чорного і змішую, щоб отримати такий ніжний-ніжний сірий відтінок. І наношу на свою роботу. Додаю знову ж таки білої фарби і роблю таку розтяжку від сірого до білого, для того, щоб відтворити небо. Осіннє таке небо. Так само я беру білий відтінок, кладу на свою палітру, додаю крапельку чорного, трошечки щільніше колір намішую сірий відтінок і знову ж таки знизу до лінії горизонту, вона в нас буде приблизно нижче середини аркуша. Знову таки роблю розтяжку наших кольорових відтінків.
Ось таким чином, зверніть увагу, всі лінії я роблю горизонтальні за допомогою пензля, розтягуючи фарбу дуже-дуже ніжним таким переходом від темнішого до світлішого. Тепер я знову таки беру чорний колір, накладаю на свою палітру, замішую трішечки темніший колір, ніж з якого ми починали, бачите, так? І за допомогою нього я формую гори трикутними такими рухами. Ось такі. Тепер ми додаємо знову ж таки білий відтінок, висвітлюємо трішечки і маємо з лівого боку трішечки підсвітити наші гори. Трошечки підсвітили на передньому плані під горами. Провели ось таку лінію розтягнуту. Побачили, так? Тепер ми замішуємо найтемніший відтінок сірого. Ось таким чином він виходить у мене, дивіться. За допомогою такого темного відтінку ми зараз будемо формувати з вами вже трішки біліший план, ніж гори. Ось такими рухами вздовж лінії горизонту ми проходимося рухами угору. Ось такі пухнасті у нас виходять верхівки. Але донизу ми вже робимо рухи більш легкими, майже доторкаючись до поверхні. Ось такі розтягуємо вниз мазочки і отримуємо відбиття. Залишається лише вздовж лінії горизонту провести більш рівну лінію. Знову занурюємо у білила, трошечки відтінок ми розводимо, висвітлюємо і проходимося знову ж до низу, підкреслюючи відбиття на воді. Так само занурюємо знову ж таки у білила, ще світліше робимо. І робимо ось такі легкі рухи горизонтальні, імітуючи водну поверхню. Ось так. Десь трошечки ще світліше можна зробити ближче до лінії горизонту. Тонесеньким таким підкреслити яскраві бліки на воді.
Ось так. Ми можемо додати трошки світлого відтінку на верхівки наших гілок, підкреслити ще, да, їхні такі гострі шапки. Ну ось, наш фон готовий. Тепер ми можемо переходити до створення переднього плану, а на якому у нас буде гілля з листячком, яскравим багряним осіннім листячком. Знову ж таки замішую найтемніший відтінок, але не чорний, він буде більш такий легкий. І дивіться, як зробити тонесенькі-тонесенькі гілля. Я маю свій пензлик взяти з краю, з краєчку, дуже-дуже ніжно, акуратно, і таким чином просто на витягнуту руку проводжу, і у нас буде виходити ось така гілочка. Ось таке гілля буде спускатися. Очищуємо наші пензлі від фарби і переходимо до створення багряного листячка. Його ми будемо робити з вами за допомогою ось такого шматочку паперу. Тепер за допомогою малесенького пензлика ми можемо промалювати деякі жовтенькі плямки, прям промалювати свої листочки, де-не-де їх додати листячко, складаючи. Ось такими кольоровими плямками додаємо листочки до нашої крони.
Тепер нам залишається лише опрацювати перший план, на якому може бути трава, така осіння багряна трава. Ось такими, знову ж таки, рухами проходжу, роблячи траву, імітуючи. Дивіться, рухи я роблю знизу до гори. Ось так проходимо. Витягуємо ось такі лінії догори. Ось така багряна травичка. Осіння багряна травичка. Ну що ж, на цьому наша робота завершена. Я бажаю вам творчого натхнення та з нетерпінням чекаю на ваші роботи.